В нашій студії Світлана Арефнія, кандидатка психологічних наук, доцентка кафедри психології, сімейна психотерапевтка і медійний експерт проєктів «Холостяк», «Холостячка», «ДНК свої», «Один за всіх». Світлано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, класна тема. Слухайте, дійсно, десь стереотипно люди обговорюють про те, наскільки різними бувають старші, молодші, середні діти, якщо такі є. Чи є дійсно підтвердженою ось ця теорія порядку народжуваності?
Насправді був такий психолог Альфред Адлер, який запропонував цю теорію, що саме ієрархія в сім'ї впливає потім на особистість дитини і дорослої людини. Тому науково підтверджено так, але все рівно воно не є таким, знаєте, тільки так і ніяк по-іншому, тому що все рівно виховують по-різному, і це таке суб'єктивне ставлення. Але здебільшого, так, така теорія існує, і що дійсно кожна людина в сім'ї, в ієрархії сімейної системи формується по-різному.
Угу. Ну от це дуже цікаво з огляду на те, що кожна дитина буває на місці одної з цих категорій, та? Тому що старший він буває первістком і він може бути єдиною дитиною в сім'ї, так?
Так. Так. Так.
І від цього може скоригуватися виховання. Потім народжується друга дитина, вона ж в цей момент стає молодшою.
Так. Так.
Але якщо народиться третя, вона стане середньою. І от як працює ось цей момент психологічних відмінностей між первістком, середньою, наймолодшою дитиною, і чи може це змінюватися в процесі?
Так. Так, саме воно і формується з того моменту, як з'являється перша дитина. Зазвичай це очікувана дитина, це дитина, від якої щось вже хочуть, на неї покладаються. І дійсно перша дитина завжди відповідальна, так як ви сказали, це так і є, тому що вона єдина, поки що вона єдина, і воно так і формується як до єдиної дитини, тобто все для тебе. І насправді дитина проживає кризу, коли з'являється друга дитина, тому що вона перестає бути єдиною, відчуває цю кризу, і з появою другої дитини починає змінюватись психологічний і емоційний стан цієї дитини.
Угу.
І буде залежати від того, як ставляться батьки, як виховують батьки, як ставляться батьки саме до першої дитини при появі другої дитини.
Угу.
Коли з'являється друга дитина, це молодша дитина, зрозуміло, що для неї вже є багато часу, приділяється уваги, і це переключає від першої дитини. Перша дитина через це проживає кризу відторгненості, одинокості, непотрібності і так далі. Але згодом, коли у другої дитини стає вона середньою і з'являється молодша третя дитина, так само друга дитина починає проживати кризу, тому що їй потрібно вже між двома вогниками якось себе підлаштовувати.
Угу.
І саме тому другі діти в трьох, де три вже дитини середні, вони є найбільш дипломатичні, креативні, вони вміють адаптуватись, підлаштовуватись, проводити переговори в подальшому, наприклад, в дорослому житті.
Ух ти.
Тому що їм потрібно підлаштуватись під цей Вони вміють не конкурувати прямо, тобто вони вміють адаптуватись дуже добре. І молодші діти, якщо ми кажемо про третю дитину, то це такі, знаєте, дитина, яка входить вже в сформовану сімейну систему, де батьки вже розуміються на батьківстві, де вони вже розставляють пріоритети. Або, наприклад, це вже дитина, яка, знаєте, як іграшка. Тут я вже набавився, вже зрозумів все про виховання, зробив висновки про свої помилки. І на третій дитині вже починається таке, знаєте, свідоме виховання.
Угу.
І зазвичай ці треті діти, вони їх пестять, їх люблять, і до них вже правильно ставляться, вже книжки прочитали багато, до психологів сходили. І це вже інше ставлення. І третя дитина зазвичай буває, а знову ж таки, не 100%, але зазвичай. Вона може бути трошки розбещеною, більш вільною, більше собі дозволяти.
Угу.
Та, ви яка, друга дитина?
Я друга.
Друга. Ну, ви, коли двоє дітей в сім'ї, наприклад, це теж дуже важливо, коли лише двоє, виникає ж конкуренція. Тим більше, що коли одностатеві, наприклад, два хлопчика, да, буде конкуренція.
Угу.
Між дівчинкою і хлопчиком буде по-іншому. Тобто це така велика, велика градація цих стосунків.
Угу. А це, до речі, може залежати, ну, от, ця інтенсивність, так, цих проявів особливостей різного віку дітей в залежності від інтервалу народження. Тобто, якщо, наприклад, інтервал досить великий, там 3-5 років різниця, це буде підсилювати ось це відчуття різниці, чи це вже будуть настільки різні трошечки покоління, що діти будуть по-іншому до цього ставитись?
Так.
Якось впливає різниця між віком?
Впливає різниця, впливає інтервал, але 3-5 – це ще не багато, це ще не досить різні покоління, це вже йде коли 8, 9, 10 і так далі, це вже різні.
Угу. Ну так. Це, напевно, найчастіше перед молодшим велика різниця вже зі старшими.
Так. Або якщо це другий шлюб, там, наприклад, та? Тому буває така велика різниця, і це дійсно вже стосунки між братима більш, або старша дитина відіграє вже материнську чи батьківську роль, піклування, виховання цього молодшого, або взагалі вони дуже холодні стосунки бувають. Якщо 3-5 років, знову ж таки, дуже суб'єктивно і індивідуально воно відбувається, це може бути дружба, а іноді може бути конкуренція. І взагалі психології врахується, що 3-5 – це ідеальна різниця між дітьми, тому що вже йде 3-5 років криза проходить цього маленького віку, дитина вже більш ну, якби керована стає, <laughs> та, ну, умовно кажучи. Ось, і тому з'являється інша дитина, і вона входить гармонійно в цю систему.
Угу.
Ну, давайте розберемо кожен період, кожну дитину поокремо. От перша дитина, первісток.
Так.
Ви сказали, що те, як сформується от її психологічний стан і от ті прояви, про які ми зазначили перед появою братика або сестрички, буде багато від чого залежати від батьків, як вони його до цього підготують.
Угу. Так.
І от тут я стикався дуже часто, спілкуючись зі старшими, що їм не подобалося. І, можливо, це саме пострадянський такий якийсь момент, що батьки використовують старших дітей для допомоги у вихованні наступних.
Угу. Так.
Але ж це також дитина. Ну, вони ж теж потребують ще прожити своє дитинство, а не брати на себе відповідальність, якої вони не просили.
Так. Так.
От як правильно батькам готувати старшу дитину до появи наступних?
Я старша дитина в сім'ї, я знаю, що це таке, я саме проживала такий досвід.
Угу.
І найголовніше пам'ятати, що діти – це діти, це перше. Це не няні для ваших дітей, це не знаю, не ваше нарцисичне розширення, тому що багато батьків через дитину продовжують свої якісь виконання бажань. По-перше, що це дитина, і що для дитини важливо дитинство. І коли з'являється у вас наступна дитина, це не означає, що первісток ваш потрібен бути ось цією нянею, доглядальницею і так далі. Дуже важливо зберігати дитинство, з повагою ставитись до кордонів дитини, тому що зазвичай, якщо у дитини, наприклад, була своя кімната, з'являється друга дитина, і вже це ваша кімната. Да? Ось цей розподіл з кимось, насправді діти можуть переживати дуже болісно, хоча вони про це не говорять, тому що вони ще не можуть сформувати це, але через поведінку ви можете побачити зміни в поведінці своєї дитини, або в настрої, або в апетиті, та, ось, тобто будуть негативні такі зміни.
Угу.
Тому важливо на це звертати увагу. І головне, що я завжди кажу, не призначати роль. Ось дуже часто батьки кажуть, ти старша, ти повинна бути розумніша, наприклад.
Угу.
Та? Ти старша, ти повинна доглядати, пояснювати або виховувати. Ні. Ось коли надягається ця роль, дитині стає дуже важко, страшно, тому що вона відповідальна, вона боїться помилитись, вона дуже багато тривожиться, тому що відповідальність, щоб мама ж полюбила і не розлюбила.
Ну, от я згадую просто ці моменти, знаєте, ну, серед друзів своїх, коли ми ще дітьми були, що от якщо мама десь пішла по справах і лишила на тебе дитину, так, у мене там була подруга, у якої були молодші брати, і раптом щось, братик десь впав, забився, все, дівчинка ходить, переживає, зараз мама прийде, мені голову відкрутить. Ну, тобто це ж несправедливо, вона ж не мусить нести цю відповідальність.
Так. Звісно, не те, що навіть несправедливо. Ми зараз говоримо для цих сімей, матерів, які дивляться, дитині важко, страшно, тривожно.
Угу.
в цій ролі бути, тому що вона не її роль, і на неї її одягають і повинна ти нести цю роль.
Угу.
Я пам'ятаю, мені було 5 років, коли з'явилась моя молодша сестра. І я пам'ятаю, як на мене залишали, і були такі дуже, ну, для мене тоді, для дитини страшні випадки. Наприклад, я завжди, якби зараз з посмішкою згадую про це, але тоді це було важко і страшно, коли залишили люльку на вулиці, там в приватному будиночку, і почався дощ.
Угу.
І я маленька, 5 років, кричу: "Допоможіть!" І тягну цю люльку, я не можу. А батьки пішли просто до сусідів. Я не можу її підняти, я пам'ятаю, яка це відповідальність і страх всередині дитини, що ти не можеш нічого зробити, просто навіть фізично.
Угу.
Тому це може навіть травмувати психіку дитини. Та зрозуміло, що в мене, слава Богу, воно пройшло повз, але для дитини це може бути навіть психологічно травматично, тому що вона так злякається, що потім не буде брати взагалі, наприклад, ніяку відповідальність ні за кого, ні за своє життя.
Угу.
Я знаю випадки в моїй практиці, коли, наприклад, було виховання старших молодшими, молодших дітей старші виховували, потім до мене приходили і казали, що не хочуть дітей. І це була проблема в сім'ї, коли чоловік хоче, а жінка не хоче.
Угу.
Тому що вона настільки відіграла цю роль, вже навиховала свою сестру чи брата, що вона не хотіла дітей. Ми працювали на цю тему.
Угу.
Тому це навіть так може бути.
Отже, як висновок, говоримо про те, що коли є дитина старша, вона все одно залишається дитиною, і батьки мають пам'ятати про це і не передавати їй свої ролі.
Так.
А якщо сім'я велика, є середні або середні діти, тому що якщо дітей там четверо-п'ятеро, теж ті, хто між ними, між старшим і молодшим, це середні діти.
Так.
І от ви казали, це дитина, дипломат між двох вогней, і от я замислився, а цікаво чому? Бо, напевно, в нього боротьба йде і за увагу також батьків, тому що старший відіграє роль як старший, має свої повноваження, увагу від батьків як первісток, а молодший, бо він же ж молодший, всі молодші вони улюбленці.
Так. Так. Так.
А середній ні туди, ні сюди, і він мусить боротися.
Так. Так.
Отже, які особливості ми можемо підкреслити важливості батьківського впливу на середню дитину?
Для батьків важливо пам'ятати, що кожна дитина – це індивідуальність і особистість. І коли ми не дивимося на розподіл ролей, а дивимося на кожну дитину як на особистість, тоді дитина відчуває свою значущість. І тоді вона не лякається, тоді вона не закривається, тоді вона не починає виборювати якимось зазвичай негативним засобом, тому що дитина емоційно хоче якось проявити, вона ще не може сформувати свої думки.
Угу.
І це проявляється через поведінкові такі прояви. Тому важливо пам'ятати про особистість. Це перше. Друге, Середня дитина, ви пам'ятаєте, знову ж таки, повинні розуміти, що вона не може знайти свою роль, ну, яка їй розподілена.
Угу.
Тому що молодших...
Тобто вона і не старша, хоча старша за меншого, але і не менша.
Так, так. І тому дуже важливо ставитись до того, що дитина вміє, чим вона захоплюється, говорити про це, щоб вона відчувала свою значущість, свої таланти, свої сильні сторони і розуміла, де вона і хто вона в цій системі сімейній. Тому що система завжди буде керувати, система завжди буде виправляти. Якщо ви не приділяєте увагу середній дитині, вона почне якось привертати увагу до себе. Вона почне бити молодшого, сперечатись, конкурувати зі старшим. Тобто вона буде намагатись знайти ось це своє місце під сонцем.
Угу.
Тому якщо ми помічаємо дитину, ми звертаємо увагу на те, що ти молодець, хвалимо, там, та, дивимось на її якісь досягнення, підкреслюємо їх, тоді дитина буде себе відчувати в комфорті, вона буде розуміти, що її бачать, що вона особистість.
Що ж, лишилися у нас наймолодші діти, які хочеться розібрати. Ми зазначили на початку, що це такі собі авантюристи, досить сміливі. З іншого боку, це улюбленці, часом розбещені, тому що вже, як ви зазначили, батьки досвіду мають багато з попередніми дітьми. І от питання, яким чином також батькам можливо десь підтримати от прагнення дитини до певних революцій, так, а десь стримати для того, щоб вона не занадто пішла у таке вільне плавання, так, тому що і батьки стають спокійніші, знаєте, як то кажуть, що першу дитину батьки ходять, здувають пилинки, другу трошки легше, третя, вона взагалі вже по рукам пішла, батьки, а ну десь там дитина. Тобто вже такий потяг до свободи, він ніби от з самого маличку вже в дитині закладається. Як правильно формувати таку дитину?
Ну, я хочу підкреслити, знову ж таки, для тих, хто дивиться нас, тому що на цьому питанні я знаю, що дуже багато коментарів під моїми відео, під моїми інтерв'ю кажуть, а у мене було не так. Тому що це залежить від виховання, від темпераменту, від характеру дитини. Іноді, наприклад, для молодших дітей не вистачає вже сил, любові, і їх не пестять. Та, на них взагалі так закривають очі, та, і старші діти якось виховують цю дитину.
Забили, кажуть. Угу.
І іноді мені, як клієнти, кажуть, на мене навпаки не вистачило любові. Тому це дуже, знову ж таки, суб'єктивне. Але якщо ми кажемо стереотипно, та, за більшість, для батьків, знову ж таки, ви повинні розуміти, що коли молодша дитина з'являється, ця третя дитина, Я розумію, що багато людей вже розуміються, знову ж таки, повторюсь, розуміються на тому, що я вже хочу від цієї дитини, як до неї ставитися і так далі.
Угу.
Чим більше ви свідомо ставитесь до особистості, до дитини як до особистості, ви, знову ж таки, ви бачите, що дитина більш вільна, більш може собі щось дозволити, направляти цю енергію, направляти ці прояви в правильне русло, та, як коригувати.
Угу.
І тоді це можна направити, і тоді це може бути гарні результати. Наприклад, зазвичай це такі творчі діти, та, вони веселі, вони відкриті, вони такі безмежні. І якщо ви це направляєте в творчість, наприклад, там, людину кудись, дитину, там, не знаю, в танці, там, малювання, де вона може проявлятись, оце і буде найкращим засобом для того, щоб скоригувати ось цю енергію в правильне русло.
Угу.
І тоді воно буде мати гарні наслідки.
Угу. Наостанок, якщо узагальнити от нашу розмову, що найперше важливо пам'ятати батькам, незалежно від того, в них одна, двоє, троє дітей, а більше, можливо, щоб не навішати ось ці стереотипні ярлики, про які ми зазначили, щоб діти були дітьми, щоб діти були повноцінними членами суспільства і розвиненими так, як природа заклала, щоб вони розвивалися.
Ви знаєте, я хочу сказати таку цікаву річ. Коли приходить дитина в ваше життя, ви повинні, як батьки, знайомитись з цією дитиною, тому що ми не знаємо, з яким вона темпераментом, з яким генетичним набором, якого характеру. Все це формується. І ми, як дослідники, батьки, якщо з цікавістю ставимось до дитини, якщо ми її дізнаємось, яка вона, якщо ми проявляємо свою любов до неї, якщо ми даємо можливості розкриватись цій дитині, ось це найкраще ставлення до дитини. Тому що тоді справді дитина відчуває себе особистістю, її цікавляться, її люблять, про неї піклуються, до неї приділяють увагу. Це головне для дитини. Тому що коли дитина відчуває себе потрібною, то кожному з нас потрібна любов. Потрібною і люблячою – це найголовніше.
Угу. Клас. Дуже дякуємо, Світлана, за те, що сьогодні до нашої студії завітали «Ранку надії», і от ми з вами могли поспілкуватися.
Дякую.
Класна тема, цікава тема, є над чим подумати і для майбутніх батьків, і для тих, у кого вже є діти, і, можливо, не одна. Тому що, як в будь-якій темі ми зазначаємо, якісь зміни впроваджувати ніколи не пізно, особливо, якщо ви зараз відчули, що так, десь ось підсвічуються ось ці тригери, про які ми зазначили. Вам всього найкращого зичимо, нехай буде класний день, класний настрій, попри холод, блекаути і всі ті негаразди, які життя нам підносить, не падаємо духом.
Дякую. Дякую.
Дорогі друзі, з нами сьогодні Світлана Арефнія. Ми говорили про порядок народження дітей у сім'ї, як це взаємопов'язано, як впливає на їхнє майбутнє і формування повноцінної людини у межах родини, в яку Бог її помістив.